А. Фух, ти проснувся живим. Я думав, що я тебе так сильно вдарив, що ти помер. Ти хто? А, я забув представитися. Я Фенк Фенк. Фенк Фенк. Ле. Вставай, дурбезник. Що ти тут робиш? Ай, що я тут роблю? Просто прийшов погуляти тут. Тут не місце для гуляння. Місія. Найдіть друга містер М. Я пам'ятаю, тут десь був містер М. Його звати Шериф. Просто шериф. Він, напевно, може розізватися чи людину. Фенк, Фенк. Його не привіз сюди. Я його не приводив. Він туди тут робить. Він прийшов сюди погуляти. Погуляти? Як тут гуляти, якщо тут щось трапилося? Скільки днів? 200. А від у тракториста. <laughs> Містер М. О, це ти, друг. Ну так, я друг. Я тебе так довго чекав, що аж заснув. Я приготувала для тебе подарунок. Ну який подарунок? Це тобі. Тренуємося. Направ твою іграшку прямо в ту стіну. Попробуй ще раз. Ура! Ти забув. Відпустив! Що це? Підніміться на кімнату місії. Ліфт був. В кімнаті від місії. Допоможи. Крамбі Бамбі залишив мене тут здихати. Підібрати штуки, що якась штука залилася сюди. А то від мене просто відламається голова. Вау, ти пройшов перший уровень. Але через 10 хвилин я тут точно здохну. В тебе залишилось ще 5 хвилин. Ну, думаю, я ж не здохну, правда ж? Ти визволив мене.